Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка, та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Дітки, у житті ми часто зустрічаємось із числом 10. У людини 10 пальців на руках, 10 пальців на ногах. Число 10 ми можемо утворити із 10 одиничок. Давайте поглянемо, як ще може утворюватися число 10. Малята, усі були уважні, все запам'ятали. Тепер я вас попрошу, підготуйте, будь ласка, зошит та ручку і спробуємо разом порахувати та записати вираз. А ось і перший приклад. 1 плюс 9. Скільки, діти, буде? Так, 10. Молодці. Записуємо. 1 додати 9 дорівнює 10. Наступний приклад. Від 8 відняти 2. Скільки буде? Так, 6. Записуємо. 8 відняти 2 дорівнює 6. А далі спробуйте самостійно. Молодці, діти! А тепер допоможіть мені дізнатись, із яких фруктів моя бабуся готує компот. Виберіть фрукти, які ілюструють склад числа 10. Перевір себе. На цьому наше заняття підійшло до завершення. До нових зустрічей!